Всім привіт! Сьогодні вирішив поділитися такою інформацією про замельдунок, як замельдуватися, чи можна замельдуватися в локалу немешкальним і чи взагалі поділитися, як це все відбувається, який для цього потрібен процес. Як це все було в мене? У мене закінчилася умова найму, і мені потрібно її продовжити, на що я звернувся до свого власника, на те, що я не буду продовжувати умову, адже мені потрібен був замельдунок, а відповідно я не додивився, я вже знімав відео, що я не додивився, що це локал якби не мешкальний і тут не можна приписатися. Тому я повідомив, що я не буду продовжувати умову, на що власник звернувся, що якби чому, я йому об'яснив ситуацію, що от неможливо приписатися. І він сам подзвонив до цього уженду і запитався, чи це можливо зробити, чи ні. На що йому відповіли, що так, це можливо, якщо є в договорі прописано, що є кухня і є туалет, якби ці всі душ і так далі. Тоді це робиться виняток і це зробити можливо. Не знаю, з чим це пов'язано, ні, так раніше цього не можна було зробити, але от зараз це появилося і це можна зробити. Далі, як це все виглядало? Як це все виглядає, якщо вам також потрібно замельдунок, може, ви маєте вже умову найму локалу мешкального, це все дуже просто робиться, знаходиться уженд, ви там в інтернеті не потрібно навіть якби завчасно реєструватися. Просто приходите, получаєте номерок, заповнюєте виносок, там внеску трохи складно, що заповнювати, але якщо вже другий раз будете це все робити, то це не сильно складно. Просто виповнюєте внеску, берете номерок, підходите до віконечка, і вам там що-не-що об'яснять, що ще, ну, дасте свої документи, маєте бути документи, або карта побиту, або паспорт, що ви там маєте. І підходите до віконечка. І якщо ви щось не заповнили або заповнили неправильно, вас там поправлять або скажуть, що дозаповнити потрібно. І якось так виглядає ця вся процедура. Нема там нічого складного, адже колись за замельдунок, знаю, що щоб отримати замельдунок, треба було платити там 200-300 злотих за те, щоб хтось зробив вам замельдунок. Ну, тут просто не знаю, за що такі гроші люди брали, адже, на мою думку, це все просто робиться навіть без знання якоїсь мови. До речі, в уженді часом навіть номерки повторюються на українські. Я цього не знав. І, ну, нема там нічого такого складного.
Виповнюєте цей внесок і підходите до віконечка, і все. І головне, що у вас була ця умова найму мінімум, якби, ну, мінімум не знаю, але доки у вас буде ця умова найму, доти у вас буде дійсний цей замельдунок. Тому якось так. Далі, що ще я хотів розказати. Ми це все зробили, цей замельдунок, і потім, коли була якби друга зустріч з цим власником, підписання, якби продовження договору, цей власник мені сказав, що його сильно здивувало підхід якби цих працівників уженду до тих, хто якби до мене, що вона не очікувала такого підходу, якби, що її неприємно це здивувало, що може бути такий підхід. Адже, ну, часом вона навіть якби громадянин не, бо часом треба просто підпис поставити, часом треба ім'я, і це все, і вона якби хотіла, часом треба підпис, часом повне ім'я і там прізвище, і там ще таке багато нюансів, і вона була трохи здивована, що це трошки грубим, якби таким, ну, якби по-грубому таке це все ставлення. Ось так. Тому її це трохи здивувало. Хоча я чув, що, ну, не чув, що навіть як на карту побиту, чи там ще щось подається, то нічого цьому дивному вже не дивує нас. Так що якось так. Ось така історія. Відповів на запитання, як замельдуватися. Ну, як і чи можливо взагалі замельдуватися в локалу немешкальному. На цьому в мене якби все. Дякую за перегляд даного відео. Надіюсь, для когось це відео було корисним.